Росію, не поспішаючи, підминає під себе країна-сусід, переконаний секретар ер ен бе о Олексій Данілов.
Живите с этим как хотите.
Ми сьогодні спостерігаємо, що одна країна-сусід поступово перетворює Ерефію на колонію, бо там є свої інтереси. Це дуже небезпечна тенденція для світу та для нас. У Росії, на його думку, можуть з'явитись нові власники. Данілов відмовився уточнити, чи йдеться про Китай. І чим довше буде продовжуватись війна, тим імовірніше Ерефія буде колонією однієї з країн-сусідів, зазначив Данілов.
Америка абсолютно впевнена, що у дві тисячі двадцять третьому році Україна переможе. Про це заявила посолка США в Києві Бріджит Брінк, реагуючи на новорічні обстріли Росії українських міст. Росія холодно і боягузливо напала на Україну в перші години нового року. Путін, схоже, досі не розуміє, що українці зроблені із заліза, написала вона. Путіну не вдалося досягнути жодної із своїх головних цілей в Україні у дві тисячі двадцять другому році. Тому замість цього він вдається до тероризму на Новий рік, заявив колишній посол США в Росії Майкл Макфол. І додав: мені важко зрозуміти, як хтось все ще може його поважати. Катування та вбивства мирних мешканців, обстріли інфраструктури, насильницька депортація до Росії та примусова мобілізація – із всім цим стикаються мешканці окупованих територій України. Про необхідність притягнення до відповідальності винних у скоєнні воєнних злочинів від безпосередніх виконавців до вищого військового політичного керівництва Росії активно говорять як в Україні, так і в США. Деталі в сюжеті Олександра Яневського.
Від початку повномасштабної війни Росії в Україні ООН офіційно підтвердило шість тисяч вісімсот вісімдесят чотири смертей серед мирного населення України. Серед загиблих чотириста двадцять дев'ять дітей. Правоохоронні органи України наводять схожі дані. Втім, кількість загиблих серед мирних мешканців, ймовірно, є набагато вищою. Лише у Маріуполі, за даними представників української влади, кількість загиблих може перевищувати двадцять дві тисячі. Називаються й набагато вищі цифри, але підтвердити чи спростувати їх важко, оскільки місто перебуває під контролем російських військових. Крім того, за даними Генпрокуратури України, понад тринадцять тисяч українських дітей депортовано до Росії. Міністерство внутрішніх справ України зареєструвало понад сорок вісім тисяч кримінальних справ за фактами скоєння на території України злочинів військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації та їх посібниками. Тим часом в Росії пропонують внести поправки до Кримінального кодексу, які знімають відповідальність за скоєння злочинів на окупованих територіях України, скоєних до тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Відповідний законопроект був зареєстрований у Державній думі Росії. Україна співпрацює з багатьма урядами та організаціями у зборі доказів та встановлення відповідальності за воєнні злочини до найвищої ланки керівництва, включно із президентом Путіним. Експертка Американського інституту підприємництва Елізабет Броу зазначає, це тривалий та непростий процес.
That's
Ось де десятиліття кримінального правосуддя стануть у нагоді слідчим, оскільки можна буде встановити непрямі докази причетності. Так, наприклад, Слободан Мілошевич, який нікого не вбивав у Балканських війнах, був притягнутий до відповідальності на підставі тих самих непрямих доказів. Також не слід забувати, що чим більше ми бачимо судових процесів по воєнних злочинах, тим менше лідери країн, чиї армії скоюють воєнні злочини, знають, що не повинні нічого залишати на папері. Однак є надзвичайно кваліфіковані слідчі як з боку урядів, так і, що дуже важливо, з боку громадянського суспільства, розвідувального співтовариства, які не шкодують часу на збирання всіх видів інформації та доказів із відкритих джерел.
Американські законодавці також заявляють про необхідність притягнення до відповідальності всіх винних у скоєнні воєнних злочинів.
На даний момент у всьому світі цілком очевидно, що російським військовим, а потім зрештою Володимиру Путіну, мають бути висунуті звинувачення, і вони мають бути засуджені за воєнні злочини.
Як голова підкомітету з питань Європи Палати представників я представив законопроект, спрямований на підтримку поточних міжнародних судових розслідувань, що проводяться Міжнародним кримінальним судом. Цей законопроект торкається всіх аспектів того, як досягти справедливості щодо того, що відбувається в Україні. Він дозволить українським біженцям, які перебувають у США, дати свідчення слідчим М К С. Крім того, конгресмен Джо Вілсон і я представили двопартійну резолюцію про започаткування спеціального трибуналу у справі про злочин агресії, закликавши президента Сполучених Штатів вжити всіх можливих заходів для підтримки створення такого спеціального трибуналу.
У роботі над збором даних про воєнні злочини допомагає і американський уряд.
Будем собирать информацию, будем работать.
Збиратимемо інформацію, працюватимемо з нашими партнерами, щоб зібрати докази, тому що вкрай важливо притягнути до відповідальності тих, хто вчинив злочини, і тих, хто їх замовив.
Народ України
Народ України вимагає і заслуговує на справедливість, і ми працюватимемо з нашими партнерами, щоб це сталося.
Чтобы это было.
Незважаючи на пропозиції провести трибунал у зруйнованому російськими військовими Маріуполі, наймовірнішим місцем стане Гаага, де знаходиться Міжнародний кримінальний суд. Головне питання – чи вдасться притягнути до відповідальності російського лідера.
Гаага є просто визнаним і шанованим місцем для такого роду розглядів. Там також є відповідна інституційна структура.
Притягнути таких лідерів, як Путін, до відповідальності в суді дуже складно. Але ви знаєте що? Ми повинні спробувати це зробити, коли закінчиться ця жахлива війна. Зараз, очевидно, у Путіна величезна влада в Росії. Людям дуже важко уявити, що він будь-коли буде притягнутий до відповідальності. Але хто знає, давайте почекаємо та подивимося. Світ вражений тим, що відбувається в Україні.
Що ж до російських пропагандистів, експерти зазначають, що необхідно буде довести, що їхні слова надихали російських солдатів вчиняти військові злочини. За словами американських аналітиків, лунає все більше голосів на підтримку притягнення до відповідальності одіозних ведучих російських телеканалів, які охоче робили жорстокі та нелюдські заяви. Олександр Яневський, Голос Америки.
Запорукою успішної реконструкції України стане початок цього процесу вже зараз. Так вважає Каріна Коростиліна, професорка школи миру та вирішення конфліктів університету Джорджа Мейсона. Це одна із провідних установ у світі, що займається аналізом мирних процесів та процесів примирення. Науковиця народилася в Криму, здобула освіту в Києві, а останні двадцять років викладає у Вашингтоні курс про конфлікти у світі, зокрема і війну Росії проти України. Марія Прус розпитала в неї про опитування громадської думки українців і про те, як повномасштабна війна трансформувала українське суспільство.
Розкажіть про результати свого останнього опитування громадської думки в Україні. Які результати вас здивували?
Коли ми попросили людей оцінити, що для них важливіше – життя чи територія України, багато людей сказали нам, що так, більшість наших людей підтримує територію України як найсвятішу, найбільшу цінність. Ми також виявили, що існують відмінності між тим, як люди сприймають загрози з боку Росії, залежно від того, який вони мають особистий зв'язок із російською мовою та культурою. Ті, хто більше відчуває зв'язок із російською культурою, мовою, відчувають менше загрози. Але ті, хто мають більш визначену європейську чи українську ідентичність, усі вони відчували більшу загрозу з боку Росії. Але вони все одно розділяли російське керівництво та російський народ.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.